А ми бажаєм здоров'я вам, ти бережи його з молоду. Ти обирай баскетбол, футбол, волейбол чи вокал, фітнес, танці. А ми бажаєм здоров'я вам, здоровий спосіб потрібен нам. Танці співай, посміхайся всім, в цілому світі. Ти не один, здоров'я потрібно всім.
Перестаньте їсти чіпси, пити пепсі-колу, бо не буде кому в містах ходити до школи.
Дієт добавками припиніть дітей годувати. Україну, неньку нашу, з ями треба витягати.
Чом ви топчете суницю, кизил, горобин, супермаркети в дурницю, їсте без зупину?
Чому борщ ви український проміняли на хот-доги? Чому Макдональдсам відкрили за кордоном всі дороги?
У китайців переймайте вживати салати. Тоді буде в Україні козаків багато.
Контролюйте масу тіла, не переїдайте, козакам майбутнім гени добрі передайте.
Довго гуляла, на святі я містом, захотілося смачно поїсти, а ось і кафе.
Клич офіціантку. Офіціантка.
Будь ласка.
Борщ український, будь ласка, подайте. Склянку узвару, вареники з м'ясом.
Пані, ну що ви? Кафе в нас сучасне. Ось вам стейк, гамбургер, чізбургер, піца.
Що вона каже? Як вона їсться?
Фанта, Мірінда, є спрайт, Кока-кола, ось і Бонаква, а ще пепсі-кола, і ще солодощі тільки для вас. Орбіт, Пікнік, свіжі Снікерс і Марс.
Це вона лається? Підемо.
Прошу, сідайте.
Ой, щось погано. Водички подайте.